Всім привіт! З вами команда LNZ Group і ми продовжуємо з вами проект LNZ подкаст. Мене звати Олександр Хмелюк, я є керівником агродепартаменту LNZ Group. Сьогодні зі мною Валентин Видибура,
Добрий день.
менеджер з розвитку агротехнологій у Кіровоградській та Черкаській областях. Сьогодні ми з вами хотіли обговорити питання доцільності і особливостей застосування ґрунтових гербіцидів. Але перед тим, як приступити до обговорення теми, хочу вам нагадати: не забувайте скачувати підкасти собі на телефон і слухати в зручний для вас час, навіть тоді, коли немає світла, коли ви знаходитесь в укритті чи десь інше, відрізані від цивілізації. Це дозволить вам зайняти своє дозвілля і відволіктися від ситуації навколо вас. Ґрунтові гербіциди. Точиться чимала дискусія про доцільність і ефективність їх застосування, причому думки можуть дуже сильно відрізнятися, можна сказати, кардинально відрізнятися, діаметрально протилежно. Одних ствердилася вона, що вони абсолютно неефективні, створюють проблему, обмежують нас у сівозміні. Інші ж виробники навпаки вважають, що ґрунтові гербіциди є основою системи захисту у контролі бур'янів. Дійсно, питання досить дискусійне, можна багато дискутувати з цього приводу, але ми б хотіли відзначити, що культури найбільш чутливими до конкуренції з бур'янами є саме на ранніх етапах розвитку. Не в три-п'ять листків, п'ять-сім листків, хоча тоді також вони мають і негативний вплив, і їх потрібно контролювати. Але найбільш чутливі культури до забур'яненості поля є саме на етапі від сходів і до формування третього, п'ятого листка в зернових кущення, там, у кукурудзи п'ятого, сьомого листка, коли починають формуватися генеративні органи. Оцей період, так можна сказати, в кавичках дитинства, є найбільш чутливим. Можна навіть навести такий приклад, що, умовно кажучи, два вступники у вуз, один медаліст, а інший собі такий трієчник, в кого теоретично будуть кращі можливості для навчання у вузі. Звичайно, того, хто, хто мав кращу шкільну освіту, хто мав кращих викладачів, більше уваги приділяв навчанню і так далі. Точно так само цю ситуацію можна і перемістити на рослини. Що молоді, е, молода культура, яка зростала у конкуренції з бур'янами, буде менше формувати генеративних органів і в майбутньому урожай. Тоді культура, яка зростала без конкуренції з бур'янами, сформує кращий урожай.
Валентин, яка, які групи діючих речовин, діючі речовини в нас присутні на ринку?
Ну, е, по моєму досвіду, найбільш популярні діючі речовини у нас в регіоні застосовують такі. Е, якщо взяти гербіцидну групу проти злакових бур'янів, тут відмічається в основному три діючі речовини: це металохлор, ацетохлор та пропізохлор. Якщо мова йде про контроль дводольних бур'янів в посівах соняшника кукурузи, то тут застосовують прометрин, тербутилазин.
Валентин, хочу вас додати. Дивіться, що, що ці і одна група діючих речовин, і друга. Перша буде діяти на злакові бур'яни і мати вплив на дводольні, тоді як друга група триазини буде навпаки контролювати дводольні бур'яни і мати частковий вплив, вплив на, да, на злакові.
Частковий вплив на злакові бур'яни, да.
І дивіться, ми можемо побудувати нашу схему чи систему захисту таким чином. Дати завищені норми того самого, там, наприклад, чи ацетохлору і пропізохлору, і таким чином посилювати дію на дводольні бур'яни. Але з досвіду ми бачимо, що більш ефективним є їх поєднання у бакових сумішах, і оця синергічна дія, коли вони будуть взаємно підсилювати один одного, дозволяє нам користуватися мінімальними нормами ґрунтових гербіцидів. Можна сказати, що один плюс один в цьому випадку буде дорівнювати не два, як у математиці, а по ефективності як три. Тобто сумарна дія їх більша, ніж кожного окремо взятого. Але
Так, да, я з вами згоден. Е, можливо, якщо дати завищені норми е, того самого пропізохлора, то він е, буде мати більшу часткову дію на дводольні бур'яни. Але е, якщо, ну, до, до кожного поля треба підходити індивідуально, тому що є такі, скажімо, шкодочинні бур'яни, які все одно е, ця, ця діюча речовина пропускає. Тому да, якщо така ситуація, то тут краще додати в бакову суміш гербіциди, які будуть цілеспрямовано діяти на, на дводольні бур'яни.
да, і ця ефективність, ну, підтверджується з різних боків. З одного боку, кращий контроль бур'янів, відповідно, менше конкуренції з культурних, культурних рослин з бур'янами і як наслідок підвищення урожайності. Хоча е, зразу це дещо лякає, тому що така схема, як правило, буде дещо дорожча, якщо порівнювати з використанням е, одної діючої речовини.
Ну, ми маємо три діючих речовини, які впливають на злакові бур'яни: металохлор, ацетохлор і пропізохлор з частковою дією на дводольні.
Так.
В ацетохлора вона буде найбільшою, найслабшою буде у металохлора. Які особливості цих діючих речовин, що нам їх аж три потрібно мати одночасно?
Мгм. Мгм. Так, е, зрозумів питання. Справа в тому, що хоч ці три гербіцида з однакової хімічної групи хлорацетаміди, але в, в кожній діючій речовини є свої особливості. Наприклад, якщо у вас склалися такі обставини, що ви починаєте сівбу в оптимально ранні або ранні строки сівби, то, на мою думку, застосовувати в цьому випадку металохлор не дуже правильно. Чому? Тому що одні, у металохлора є така особливість, що при плюс п'яти градусах ця діюча речовина кристалізується. І тому дія на злакові, на, на злакові бур'яни буде вже меншою. І ефективність буде меншою. Тобто, якщо у вас склалися такі умови, то тут краще вибирати або пропізохлор, або ацетохлор.
Дійсно, не завжди це враховують фермери, купують те, що їм запропонували, або те, що було дешевше, але можна сказати, що металохлор абсолютно не є придатним для ранніх строків посівів, коли ми маємо ще високі ризики пониження температури нижче плюс п'ять градусів. Але ж волога, вона буде суттєво впливати на ефективність діючих речовин.
Так, так.
Є центральна Україна, північна, північно-західна. <laughs> Ситуація з вологою дещо краща, але є південь навіть центральної України, південь Кіровоградської області, Полтавської, Дніпро, Одеса, Миколаїв, де складатися може зовсім критична ситуація з вологою. Як їм бути в цих, в цьому випадку і що краще застосувати?
Ем, тут ситуація трохи протилежна. Якщо є нестача вологи і слабка забезпеченість вологи в ґрунті, то тут навпаки краще застосовувати металохлор або ацетохлор, тому що розчинність у них набагато вища, ніж в пропізохлора. І ще такий значущий момент, що в цьому випадку, крім того, що правильно підібрати діючу речовину, тут треба ще збільшити норму вилива з самої води. Річ за двісті чи двісті п'ятдесят літрів виливу на гектар м, ну, не дуже буде. Краще буде збільшити норму до триста-триста п'ятдесят літрів води на гектар.
Тобто в південних регіонах за умов нестачі вологи краще все ж таки скористатися ацетохлором.
Так.
Пропізохлор, певно, буде десь такою золотою серединою, ну не зовсім посередині, а може дещо ближче до ацетохлору. Йому потрібно все ж таки невеликий запас, невеликий запас вологи, хоча б якісь ранішні тумани, мряки, але ця волога мала би бути. В абсолютній сухій землі він, напевно, не буде. До речі, ацетохлор він і здатний до реактивації. Якщо ми його внесли на суху землю, у нас не росте нічого, ні бур'ян, ні гербіцид не діє, ні бур'ян не росте, але якщо там за тиждень, два-три пройде якийсь невеликий дощик, відбувається його реактивація, і він починає, да, і він починає працювати.
Працювати.
З злаковими бур'янами, точніше з їх контролем, ми вже більш-менш розібралися. Дводольні. Хоча вони є, можна сказати, меншою проблемою в злакових культурах, зокрема в кукурудзі, але є надзвичайно серйозною проблемою у дводольному соняшнику. Я взагалі вважаю, що система захисту під час вирощування соняшника обов'язково має включати ґрунтові гербіциди, тому що дуже ефективного і, скажімо так, відносно дешевого способу контролю дводольних бур'янів у соняшнику не існує. Ми маємо ряд гербіцидів на ринку, які дещо обмежені у спектру дії, коштують вони дуже недешево. Щоб забезпечити широкий спектр контролю бур'янів, ми маємо поєднувати е, два гербіциди, які коштують дуже дорого. Тому основою системи захисту контролю бур'янів соняшник обов'язково має бути ґрунтова схема, навіть якщо ми вирощуємо стійкі до сульфонілсечовин чи до імідазолінонів гібриди.
Угу. Да, е, я е, трохи згоден, що навіть е, господарства, які вирощують соняшник по, по технології сульфу або імі, е, вважають, що м, в таких ситуаціях недоцільно використовувати ґрунтові гербіциди, тому що, як е, вони думають, що в будь-який момент е, можуть з- застосувати страхові гербіциди.
І
Але на протязі двох-трьох е, років складаються такі умови, е, дощова весна, і господарство просто не має змоги в, е, в правильну е, фазу зайти і обробити ці посіви. Тому потім с- складаються така, такі умови, що бур'яни п- переростають, і гербіциди, діючі речовини в таких фазах вже малоефективні, ну і получаються потім проблеми.
Ну да, ну, власне, страхова система захисту і вже в назві е, криє відповідь на питання, що це підстрахуватися, підчистити, страхова.
Угу.
Це не є основне внесення. І знову ж таки, якщо одна страхова схема, ми повністю, зовсім точніше, не вирішуємо питання контролю бур'янів на ранніх етапах розвитку, в тому дитинстві, про що ми говорили з тобою на самому, на самому початку.
На самому початку.
Да, на самому початку. А взагалі, якщо порівнювати дві системи, ґрунтову і, можливо, в майбутньому з поєднанням чи з додаванням страхових гербіцидів, і порівняти з страховою схемою, то і одна, і друга має там цілий ряд, як то кажуть, переваг і недоліків. Ґрунтова А недолік, вона буде дещо дорожчою, тому що ми використовуємо ще два гербіциди. Але в той же час, перше і саме головне, вона забезпечує контроль бур'янів на самих ранніх етапах розвитку, коли культура найбільш чутлива. Б. Вона нам розвантажує оприскувач і звільняє руки, тому що внесення страхових гербіцидів – це вже, як правило, травень місяць, перша половина червня місяця, ну, залежно, звичайно, що від регіону. На півдні це буде дещо швидше, на заході може бути і середина червня, друга половина червня. То, а в цей час у нас є обробіток і соя, як росте, і пшениця росте, і ріпак може бути. І ми в буквальному розумінні зовсім не гнучкі у тому, коли ми зможемо зайти у поле. Але застосувавши ґрунтові гербіциди, у нас дещо розв'язані руки, тому що друга ця хвиля бур'янів, вона буде вже значно меншою, значно меншою. Деяких видів бур'янів у нас взагалі не буде. Тому ми будемо більш гнучкі у прийнятті рішення, коли нам кропити, чи сьогодні, чи в середині тижня, чи через тиждень. Давайте все ж таки вернемося до дводольних, тербутилазин і прометрин, да, і прометрин.
І прометрин.
Попробуємо розібратися в їхніх особливостях.
Угу.
Нащо нам їх?
Нащо нам їх застосовувати і, і коли? Е, так само, як і група хлорацетаміди, тербутилазин і прометрин також направлені на боротьбу із дводольними бур'янами. Але також тут є певні особливості в цих діючих речовинах. Наприклад, якщо розглянути тербутилазин і прометрин в спектрі дії на, на бур'яни дводольні, то тут є деякі відмінності. Наприклад, якщо у вас є проблеми з амброзією, проблема з амброзією в Кіровоградському регіоні є, то я б...
Я доповню, не тільки в Кіровоградському, амброзія вже зустрічається аж до польського кордону, ну, кордону з Польщею, правильніше казати.
Угу. Угу.
аж до кордону з Польщею. Вона там ще не має в західних регіонах такого масового характеру, такого поширення по полях. Здебільшого це узбіччя, це узбіччя попри шосейні дороги за ну, досить невеликий проміжок часу, там рік, два, три, п'ять, якщо ми не будемо контролювати, то обов'язково вона з'явиться вже і на полі.
Угу. Ну, я, якщо подивитися по реєстрації стійкості, не стійкості, а е, відмінності контролю цього бур'яна, то в тербутилазина, тербутилазин амброзію буде тримати краще, ніж прометрин, тому що в прометрина е, дія на амброзію середня, у, у тербутилазина висока. Е, це перша відмінність. Друга відмінність по, по хрестоцвітним бур'янам. Якщо у вас поле буде, ви знаєте, там, в залежності від попередника, від е, характеристики поля, ви знаєте, що у вас там е, будуть е, проростати хрестоцвітні бур'яни, то тербутилазин також е, хрестоцвітні бур'яни тримає краще, чим е, прометрин. Але якщо там є такий злісний бур'ян, як паслін, паслін чорний, то тут навпаки прометрин буде його контролювати краще, чим тербутилазин.
Тобто у виборі діючої речовини, гербіциду, який ми маємо застосувати на наших полях, нам потрібно врахувати видовий склад бур'янів, які засмічують наші, які засмічують наші.
Угу. Так, да. Видовий склад бур'янів і ще такий момент, як е, е, заробка гербіциду в ґрунт. Якщо у вас є, е, якщо ви гербіцид в ґрунт заробляєте, то тут, в принципі, можна використовувати прометрин і тербутилазин. Але якщо у вас внесення ґрунтове йде як остання технологічна операція, то тут краще використовувати тербутилазин, його не обов'язково заробляти в ґрунт.
Дивіться, такий ще один момент. Всі бояться промивання, промивання, промивання. Це от саме одне із перших питань, яке часто задають нам фермера. Чи промивається? Різні ці діючі речовини мають різні хімічні, фізико-хімічні властивості, відповідно, будуть себе по-різному поводити в розчинах. Якщо розглянути групу хлорацетамідів, то найбільш здатним до промивання буде металохлор, дещо меншим буде ацетохлор і практично не промивається це пропізохлор.
Так, да. Пропізохлор, пропізохлор.
Триазини
Що стосується прометрина або тербутилазина, то більше схильний до промивання це прометрин, тому що його розчинність тридцять три грама у, у, у літрі, а тербутилазин буде промиватися не просто менше, а набагато менше, тому що його розчинність всього шість і шість грам на літр. Це тобто в п'ять разів менше.
Які ще фактори можуть впливати на ефективність ґрунтових гербіцидів? От, що, яка є особливість саме в цьому регіоні, там Кіровоградська область, особливо туди південь, де менше вологи.
Ну, е, на самому ділі е, факторів е, не так і мало. На, насправді факторів дуже багато. Е, тут впливає і е, температура внесення, впливає і навіть і pH ґрунту. Чим менше pH ґрунту, тим діюча речовина буде розкладатися швидше. Е,
Вміст гумусу, напевно, теж буде впливати. Чим вищий вміст гумусу, тим більше буде або швидше буде розкладати нам діючу речовину, тому що ну, цей ґрунт, в принципі, є більш живим, з більшою кількістю біоти в ґрунті.
да, да. Mm.
Напевно, це теж мало би спонукати до підвищення норми, там, на, умовно, на сто-двісті мілілітрів на гектар.
Да, ну, да. Тут, ну, навіть якщо ви почитаєте рекомендації до будь-якого ґрунтового гербіцида, то там е, майже скрізь буде написано, чим більший вміст гумусу, тим бажано е, підвищувати рекомендовані норми ґрунтового гербіциду.
А, от у цій частині, скажімо так, в Придніпровській зоні, як на правобережжі, так і на лівобережжі, особливо південна частина цієї Придніпровської зони, починаючи з півдня Черкаської, Кіровоградської області, туди далі, багато є господарств, які працюють по ноутілу, тому що ну, сама специфіка регіону, ґрунтово-кліматичні умови показують високу ефективність цієї технології, тоді як на всій решті території країни більшість, які спробували десять років тому перейти на на ноутіл, повернулися назад до класичної системи обробітку ґрунту. Пожнивні рештки. Пожнивні рештки. Будуть вони впливати, не будуть, як?
Пожнивні, наявність пожнивних решток на полі напряму впливає на ефективність застосування ґрунтових гербіцидів. Чим більше ґрунтових решток на полі, тим буде менша ефективність ґрунтових гербіцидів. Я десь читав, що, що навіть застосовували дослідження, то десь, якщо в відсотках, то десь на тридцять відсотків можна сказати, що ефективність ґрунтових гербіцидів буде знижуватися. Але це ж, опять-таки, напряму залежить від кількості. Якщо там уже після, наприклад, після кукурузи, коли дуже багато пожнивних решток на поверхні поля, то там взагалі треба піднімати питання, чи взагалі доцільно там застосовувати ґрунтові гербіциди.
Ну, напевно, можна сказати, що ґрунтові гербіциди на пожнивних рештках не працюють. Вони працюють на ґрунті в ґрунті, і та частина гербіциду чи нашого робочого розчину, яка потрапила на рослинні рештки, на рослинні рештки, зовсім не буде мати ніякої дії.
Да.
І це навіть, напевно, перед тим, як приймати рішення, можна просто візуально оцінити на полю відсоток покриття рослинними рештками.
Mm.
Якщо це рослинні рештки е, якоїсь мілкостебельної культури або де тонке стебло, там злакових, е, які збиралися ще рік тому і більша частина розклалася, де тонке стебло, там, можливо, сої, то відсоток покриття площі буде малий. Але якщо це рослинні рештки від кукурудзи, які набагато довше розкладаються на поверхні, тому цей.
Да.
Оцінивши, напевно, відсотки площу відкрита частина ґрунту і закрита, можна вже, ну, зрозуміти, наскільки в нас буде знижено чи не буде знижено ефективність.
Mm. Mm. Але я б іще хотів додати. Але якщо е, оцінювати відсоток відкритої е, поверхні ґрунту і, і закритої, все, все одно треба оцінювати, який стан цієї відкритої е, частини поля. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, щоб е, дивитися на розмір е, грудочок. Тобто розмір, розмір грудочок не повинен там в діаметрі перевищувати два-три сантиметри, тому що це також впливає на ефективність гербіциду.
Але це, напевно, ґрунт мав би бути не повністю грудочкуватий або з грудочкуватістю два сантиметри, мається на увазі окремі вкраплення, ну, окремі грудки з таким діаметром, але ґрунт має бути все ж таки дрібно грудочкуватим.
Mm.
Ну що ж, попробуємо підвести якісь підсумки, підвести до якогось висновку. Перше, застосування ґрунтової схеми є більш доцільним і ефективним в порівнянні з страхової з точки зору контролю бур'янів в найбільш чутливий період на ранніх етапах розвитку культури.
Так.
Друге, діючі речовини потрібно підбирати перше від видового складу бур'янів, друге від ґрунтово-кліматичних умов у вашому регіоні, від погодних умов, які складаються, в тому числі і строку посіву, чи це ранній строк, оптимальний чи пізній. І останнє, певно, можна так теж сказати, що поєднання діючих речовин з різних хімічних груп, хлорацетамідів і триазинів, буде мати набагато кращу дію через їхню синергізм, через їхній синергізм, коли вони будуть підсилювати один одного. Сподіваюсь, що прослуховування даного подкасту вас, для вас було цікавим, корисним і пізнавальним. Слідкуйте за нашими публікаціями, коментуйте, ми завжди готові до обговорення, до діалогу. До побачення!
До побачення, гарного всім дня!